Цукор – це зло. Цукор – це біла смерть. Цукор впливає на вашу зайву вагу. Через те, що ви їсте цукор, ви набираєте вагу. І ще дуже багато всього можна почути і побачити в інтернеті. Найгучніші заголовки були в дусі «Цукор небезпечніший, ніж кокаїн», який дуже сильно розповсюджили наші американські, якщо не помиляюсь, колеги, журналісти, коли вони не дуже коректно інтерпретували дослідження. Сахар – це вуглевод. Людині, будь-якій людині, для того, щоб в неї була енергія, щоб жити, творити, реалізовуватися, якось дружити, просто існувати. Їй потрібно щодня споживати від сорока до шістдесяти відсотків свого раціону, в неї мають бути вуглеводи, той самий цукор. Але цукор – це швидкі вуглеводи. А є ще повільні вуглеводи, тобто ті вуглеводи, які довше перетравлюються в нашому організмі. І в певний момент дієтологи, нутриціологи, люди, які почали дуже сильно і нав'язливо турбуватися про наше харчування, почали нам казати, от якщо ти прибереш цукор, все буде в тебе добре, все буде класно. Так, я розумію, що якщо людина зловживає солодким, і вона прибирає цукор зі свого раціону, загальний об'єм калорій, який вона споживає протягом дня, знижується. І так, справді, певним часом вона може через це схуднути. Але що відбувається далі? Давайте розберемо. На короткостроковій дистанції, справді, якщо ви приберете весь цукор зі свого раціону і будете таким дуже правильним їдцем, тобто у вас буде дуже правильне харчування, ви витримаєте день, два, три тиждень. Я колись теж пробувала, я знаю, як це. Тобто на коротку дистанцію навіть на місяць, може, ви і витримаєте. Але, по-перше, в солодкому вкусі така сама потреба організму, як і в кислому, солоному, у смаку, умамі, така сама потреба. Немає жодної різниці. Наприклад, молоко матері, воно теж має солодкий вкус. Тобто бажати солодкого – це цілком нормально, це природньо. Ви ж не намагаєтесь уникнути будь-якого солоного вкусу або перестати їсти яйця, хоча зараз я розумію, що стільки дієт, що людям пропонують взагалі харчуватися повітрям. Це я теж бачила, <laughs> але тим не менш. Повертаємося до солодкого. Дивіться, в сучасному світі, коли ви прибираєте солодке, ви нічого не робите, окрім як посилюєте потяг до цього солодкого. Бо да, на короткостроковій дистанції ви зможете не їсти його тиждень, два, три, п'ять, неділю, місяць. Але далі ви підете на день народження, на ювілей, десь на вечірку на роботі, і там будуть смаколики, і люди будуть їх їсти, і вони, увага, не будуть набирати вагу, вони просто будуть коштувати, отримувати насолоду і йти такими задоволеннями додому. І лише ви один чи одна будете сидіти і сказати: ні-ні-ні, мені це не можна, ні-ні-ні, мені там в інстаграмі сказали, що мені не можна їсти цукор, або ні-ні-ні, мій нутриціолог мені не дозволяє.
І так, на певній вечірці ви можете і відмовити, але потім відбувається така ситуація, коли ви зриваєтесь і вас вже не зупинити. І оцей цикл «сьогодні я себе обмежую, а завтра я починаю їсти як востаннє» – це єдине, чого ви досягнете, коли ви почнете через силу собі забороняти або обмежувати себе в солодкому смаку. Солодкий смак, ще раз, потрібен людині так само, як будь-який інший. Але у всьому має бути певна міра. І так, солодким ми не маємо заміщувати основні прийоми їжі. Але немає нічого поганого в тому, щоб їсти солодке із задоволенням. Цукор – це не зло, він не викликає залежність. Люди не набирають вагу через те, що вони люблять солодощі. Вони не набирають вагу через те, що вони їдять солодке. Люди набирають вагу через те, що вони зловживають солодким. От спробуйте відчути різницю. Зловживають солодким. Якщо ви почнете зловживати огірками, вам теж буде не дуже добре. Ну просто уявіть, якщо замість основних прийомів їжі ви постійно будете їсти лише огірки. Через певний час ваш організм відчує дефіцити, бо лише на огірках ви не зможете побудувати здоровий раціон. Так само і з цукрами. Те саме. Якщо ми починаємо їсти лише солодке, цукор, звичайно, буде витісняти збалансований раціон. Так, звичайно, якщо ви їсте лише солодощі, у вас просто ну, не вистачає вже, як то кажуть, прийомів їжі на те, щоб, наприклад, харчуватися більш збалансовано. Але саме через те, що людям найчастіше забороняють їсти солодке, тим самим підвищують оцей потяг до солодощів. Спробуйте зрозуміти, якщо людині перестати забороняти їсти солодке і надати можливість їсти солодке тоді, коли вона його дійсно хоче, за відчуттям голоду і насичення, вона перестане їм переїдати. Але тут є важливий нюанс. Людям з порушеннями та з розладами харчової поведінки важко відчувати симптоми голоду і насичення. І з чим я дуже часто стикаюсь в інтернеті. Я почитала психологів, коучів, людей, які розповідають про розлади харчової поведінки, і зрозуміла, що я можу собі нічого не забороняти. Ну, типу, нащо мені щось собі забороняти? Усі кажуть, що заборони призводять до переїдання, зривів, я не буду собі нічого забороняти. І людина, яка ще вчора і сьогодні теж мала або має розлад харчової поведінки, вона починає дійсно їсти одні солодощі, булки, висококалорійну їжу, бо вона ще не вміє відчувати голод і насичення. Вона ще дуже далеко до того інтуїтивного харчування. Людям з розладами та порушенням харчової поведінки рано переходити до інтуїтивного харчування. Їм потрібна структура переходу. І лише тоді, коли вони пройдуть, відновляться від порушення або розладу харчової поведінки. Навчаться їсти, поки вони голодні, і зупинятися, коли їм досить. Навчати відчувати смак їжі. Навчаться їсти знов-таки по голоду, а не тоді, коли я бачу цукерку, їм цукерку, бачу морозиво, їм морозиво.
Хаотичне харчування. Нічого цілий день не їм, ввечері я згадала, що нічого не їла, піду наїмся морозива. Це не інтуїтивне харчування. От такі прийоми їжі призводять до набору ваги. Але справа тут не в цукрі. Справа в тому, що в людини хаотичне харчування, порушення харчової поведінки, немає балансу харчування і взагалі повний хаос у житті. І з цим можна і треба працювати. Але ворог тут не цукор. Проблема тут в тому, що немає вибудованої структури здорового харчування для людини саме з порушеннями, наприклад, або розладом харчової поведінки. І особливість тут в тому, що ми маємо не замінювати, не обмежувати, не забороняти людині їсти цукор, а навпаки додавати солодке те, що людина любить, до основних прийомів їжі. Ми це в психотерапії і в навчальних програмах називаємо їжею для радості. Тобто, коли ти їси повноцінний свій обід, а потім обов'язково додаєш їжу для радості. І саме це знижує ризик переїдання і зривів тим самим солодким. Окрім того, солодке дуже сильно пов'язане з емоційним харчуванням. І саме через те, що людина заїдає емоції, споживаючи солодощі, вона набирає вагу. Але це знов зовсім інша історія, і вона не має відношення до того, що цукор – зло. Зло тут не цукор, а емоційне переїдання, яке стає копінг-стратегією або стратегією совладання з емоційною дисрегуляцією, з емоціями, зі стресом, зі соромом, з тривогою, з агресією, з негативними, неприємними емоціями. Людина звикає їсти, коли вона нервує. І це така деструктивна стратегія, вона, звичайно, буде призводити до набору ваги. Але яка різниця, чим вона буде переїдати? Бургерами, солодощами, картоплею, немає різниці. Вона все одно буде набирати вагу. Тому зло не цукор. Зло те, як ми відносимося до нашого харчування. Відсутність здоров'я у харчовій поведінці. Якщо вас хвилює емоційне переїдання, зловживання солодощами, зловживання цукром, якщо ви розумієте, що ви набираєте вагу саме через переїдання, тобто є люди, які кажуть, я нічого не їм, але чомусь набираю вагу. А є люди, які вже усвідомлюють, так, справді, я багато переїдаю, я їм, коли я не голодна, я їм, коли в мене немає відчуття фізичного голоду. Я їм, коли я нервую, коли у мене стрес, коли щось там відбувається зовні або всередині. От якщо ви відчуваєте, що ви набираєте вагу або зловживаєте солодким, через це переїдаєте, зриваєтесь, а іноді людина прям нападає на їжу. Тобто вона йде додому не голодна, як їй здається, починає їсти і просто не може зупинитися. Тобто ви втрачаєте контроль. Це все може бути ознаками порушення або розладу харчової поведінки. І найкраще, що ви можете зробити, це перейти в опис під цим відео і зареєструватися на дводенний інтенсив «Вільна» від порушень харчової поведінки до інтуїтивного харчування, де ми дуже детально розбираємо тему якраз розладів харчової поведінки, емоційного харчування, різних типів переїдання. До речі, ви зможете себе продіагностувати і зрозуміти, який саме у вас тип переїдання, чи у вас емоційне переїдання, Уникаючи переїдання, може екстернальний виїдець. У вас буде певний план, карта, маршрут, як вам від ваших переїдань, зривів і порушень харчової поведінки дійти до інтуїтивного харчування. Це дводенний інтенсив, він дуже простий. Я рекомендую вам зареєструватися і спробувати. Деталі в описі під відео.